Зараз приїхав борт, ми зробимо тестові виліти, перевіримо систему скидів, перевіримо нове БК і подивимося, як він зараз працює. Борт називається R18. Корисний він задачі, він може знищувати техніку, знищувати піхоту. Тобто він багатофункціональний дрон. Нам приїхати, розгорнутися, там, підготувати швидко БК, знаємо, куди летіть вже. І 15-20 хвилин ми вже в повітрі. Навіть людина, яка прийшла в підрозділ без досвіду якого-то там літати на мавіках, на FPV, його навчать, відправлять на навчання, потім самі ми довчимо, покажемо, як поїде людина з нами на виїзд, він все це побачить своїми очима. І тоді він може собі вибрати, чи він захоче там на FPV, на нічних бомберах, на крилі. Але головне людини бажання, а ми його навчимо в будь-якому випадку. Нам треба люди, щоб ми нищили ворога. Розробники зробили нам таку цікаву штучку. Знімається запобіжник. Каже. І потім, коли ти хочеш кинути бомбу.
Обережно, падає бімба!
А людям треба вже, ну, тобто, потихеньку думати і повертатися за кордону, і йти служити, а не так там Тису форсувати і так далі.